Чи не найколоритніша постать у творі Мотрона Расторгуєва з Курська. Уже перша її репліка викликає і гіркий сміх, і тривогу за долю рідної мови. Приїхавши на українську землю, вона була вражена нечуваним, як їй здалося, зухвальством українців. Заскорузлості поглядів і ворожості до української мови, історії, культури можна лише подивуватися. Її репліки смішні, але й небезпечні. Те, що в українській опері Тарас Бульба артисти співають по-українському, вона називає безобразієм. Це груба, неосвічена жінка, ворожо налаштована до всього українського. Проте на рідкість уперта у своїх поглядах та не соромиться їх висловлювати. Вона за походженням також українка, однак вважає себе руською, а українську мову австріяцькою вигадкою. На тогочасну українізацію дивиться як на явище тимчасове. Мотрона саркастична, гостра на язик. У агресивній рускості автор все одно винахідливо пробиває велику діру. Коли Уля розповідає про український стандарт жіночої краси, вона нервує і тишком міряє довжину своїх ніг. Чи досить довгі? Згущуючи фарби, автор удається до нещадної сатири, гротеску, влучного шаржування. Абсурдні твердження Расторгуєвої, як і вся її поведінка, допомагають не лише розвінчати негативні явища, а й загострити проблему. У короткій, але інформативно місткій кулішевій ремарці характеристиці «А тьотя Мотя ходила Наполеоном і думала», шаржоване порівняння з Наполеоном довершується сповненим іронії дієсловом «думала». Чи здатна на таке жінка, яка з переконанням промовляє сентенцію про менше зло від зґвалтування порівняно з українізацією?
Недарма цю обмежену великоросійську шовіністку драматург наділяє простим ім'ям Мотрона Розторгуєва та й поселяє її в Курську біля ринку. Завдяки майстерності й таланту Миколи Куліша ім'я тьотя Мотя перейшло в народі до розряду прізвиськ. Як і тьотя Мотя, дядько Тарас – гротескна фігура. Він прихильник старовини, козаччини, того, що все отжило своє та не хоче приймати сучасні умови життя. Є в нього й висловлювання, не позбавлені здорового глузду, продиктовані любов'ю до рідного краю і народу, глибоким знанням історії. Обурливо ставиться до шовіністичної політики в Україні. Суть офіційної українізації дядько Тарас виводить з гіркого власного досвіду. Це спосіб спочатку виявити, а потім знищити всіх українців. Полярний до шовіністки Розторгуєвої образ. Це національно свідомий українець, який гаряче вболіває за рідну мову, ревниво обстоює її самобутність, бореться за збереження національного кореня і козацького духу.
Незважаючи на глибоке знання історії та мови, любові до українського, певні висловлювання, що не позбавлені сенсу, після суперечки з тіткою Мотрею він змінює свою позицію і голосує за зміну прізвища. Для нього головне, аби залишився корінь маз, як вияв роду. Тобто дядько Тарас являє собою тільки ще одну точку зору на українське, яка типова для того часу. Проте в суперечці, хто в кого вкрав слова, змінювати чи не змінювати прізвище Мазайлові, дядько виявляється слабшим за тьотю Мотю.